Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте березня. В тіні плюс десять, на сонечку десь, мабуть, тринадцять, но прохолодно, але ж е, треба було ще трохи раніше. Був в нас такий один день, плюс п'ятнадцять. Ну, я був на роботі і не оглянув сімейки, а вже треба проводити перші роботи. Так. Бджілки потроху літають, але не сильно, як бачите, прохолодно. Трохи прохолодно, але я буду зараз працювати. Що буду робити? По-перше, поміняв водичку, як, як, як і казав. По-друге, зараз принесу, в мене є з минулого року білок. Я не, не пам'ятаю, що там залишилось. Або мука кукурузна, або мука гречана. Щось, щось є там. Потім дивлюсь на мед. Якщо у вас ви даже навіть давали підкормку, дотацію, канді, мед, інвертований мед, інвертований канді. І якщо нема меду, зовсім нема, то бджолки можуть осипатись. В мене одна сімейка, там в шестирамочнику подивився, а там на одній вулиці, вулочки, наверное, бджіл, ну, жменька, жменька залишилась. Або матка Покинула їх, або меда не було, дотація була канді, але ж меда не було. І я їх об'єднав. Може, це не в цьому річ, але ж отак. Я об'єднав. Була така більш-менш сімейка. Значить так, скорачуємо гніздо, дивимося на мед, підставляємо медові рамки. Поїхали. Купив, друзі, собі таку іграшку сьогодні. Дніпро М, пістолет. Ну, не знаю, у мене було вже два авроровських за один рік. У мене було чи... Так, за один рік два авроровських. І, <laughs> ну, ви поняли, яке то було е, качество надійне, що подивимося на цей, дають начебто, ну, начебто дають е, шістдесят днів гарантії. Вітер дує, трохи, трохи дує вітер. Дають шістдесят днів гарантії. Подивимося. Ну, я так розумію, що я газ якийсь не е... як буде качественний. Неякісний купив. Так, поїхали, стамісочка. Все робимо дуже швидко, швидко. О, тут бачите, вже з'їли тепло, вже є розпліт. Зараз я ще вам канді дам. Курочки мої, дівчатки мої.
Меда немає. Практично. Зовсім трошки бджоли. Тут також меду немає. Засіва немає. Пусто. Бджола повинна обсіжувати усю рамку. Усю рамку практично знизу до верху. Знизу до верху. Засіва нема, яєць поки що нема, ну у нас щось прохолодно, не знаю чого. І меду нема, бачите. Треба зараз хоча б пару, з'їли все, хоча б пару е- рамок з медом дати. Обов'язково. Мед перга. Ось маточка, курочка бігає. Вже сіє, є, є, є яйця. Це добре. Це добре. Є яйця. Поки що на одній. Зараз ми скурачуємо. Ой. Тут тоже мало. Дуже, дуже мало. Тут щось є. Є. Ну таке. За заставну можна буде залишити. Так. Я вам покажу, як я роблю на одному, а потім піду, і там, якщо буде щось цікаве, то буду включатись ось, ось і каді і показувати. Так, знайшов. Ось, ну це їм з головою, бо скоро вже будемо давати сироп. Так, дівчата, Димарик. Я зараз швиденько. Так. Тут зовсім трохи. Нехай вона така під засів. Та і ця під засів. Нехай буде оця. Раз. Медова рамка. Добра. Два. Раз, два, три. Е, тут, е, по-моєму, засів, да, був? Ні, був на попередній. Значить, оце чотири рамочки ми оставляємо. Як його зробити? Так, це витрушуємо. Цю витрушуємо теж. Хоча тут є мед, нехай буде. Трохи меду. Так, дівчата, а ну, циц. Так, є, є. Ну, я вам кладу ще ось так канді. Канді. І все у вас буде добре.
Так, а ну, киш. Блін, віничка не взяв. Ось так залишив е, п'ять рамочок. Е, ну куди ти? Сюди. п'ять рамочок, е, чотири вулочки. Е, і все в них буде добре. Три забрав, одну, ну дві забрав. Одну медову добру поклав. Так що, друзі, так. Буду включатися, якщо щось буде цікаве. Дякую. Друзі, чуть не забув. А як же ж е, полоски, смужки обов'язково. Тільки клуб, ну як обов'язково, на, люб, на любителя, на, я не знаю, я, я не знаю, як це назвати. Я, у мене десь є відео на каналі, як я е, не клав смужки, а потім вирішив перевірити, як воно. Не було е, майже ні одного кліща. Е, і я нічого не давав, ні біпін, ні смужки е, навесні. Ось так, друзі. Це е, <laughs> е, були експерименти, ну, про це, про це можна балакати і балакати. Ось про таку, як вам казав, сімейку зараз покажу. Якщо навіть тут, бачите, ось було канді раз, ось кусочок два. Но е, сімейка добра, ну бачите, меда нема, меда нема, там маленький п'ятачок. Е, на першій там зовсім трошки, тут зовсім трошки, тут нема. А, ця була крайня, крайня з цієї сторони, здесь маленький п'ятачок, це я трошки рокіровочку робив. Е, теж меду нема, все з'їли, тут зовсім трошки, ну таке. Далі. Тут нічого немає, пуста рамка, зовсім пуста. Тут також все пусто. І, друзі, і ще б неділька і бджолок не було б. Сімейка добра, як бачите, Пускав я їх на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на п'яти вулочках. І якби е, отак он набрав медових рамок. Зараз е, зіжму, о, залишу тут три більш-менш, е, а, дві більш-менш, три. І дві ще, ще дам добрі з медом і плюс канді, і все в них буде хоро-, хорошо. Якось так. Висновок е- сьогоднішнього огляду такий, значить. Е- прохолодно. Багато бджілок, ну як багато, зараз це навіть десять бджілок з сім'ї, це багато, бо кожна бджілка на, на вес золота, як, як кажуть. А, але ж е, декілька сімейок я спас, як е, ну, е, поворушив їх, їх не без цього, але ж е, дав медові рамки е, замість пустих, просто виїли, е, виїли е, так, що капець. Е, особливо в цих Е П П У, ні, Е П П, екструдірований пінопласт. Е, чого не знаю, бо може там було тепліше і вони е, сильно не уходили в спячку, в зимівлю. Ну, думаю, це мій особистий висновок, думаю так. Бо в дерев'яних е, лежаках корпусних, е, як залишав мед, так він практично і залишився. Ну, як практично, е, мається на увазі, що залишився медок. Е, і канді, е, є такі, що і канді практично не взяли. А ось е, даже в цих шести, шест, шестирамкових е, екструдірований пінопласт, е, Е П П У, да? Е П П С. Чогось, чогось не знаю чого. Ну, знаю, я вам сказав. Сказав вже, що, мабуть, там було тепло. І меду я там, я ж я їх навіть не трогав, вони собі нанесли е, більше ніж.
Ось так, але я доволен. Тепер е, тижні два можна не заглядати. Скоро вже, ну, мабуть, через тижні два буду давати підкормку, е, цукровий сироп. Я купив рамки, зроблю обзор. Рамки, вибачаюсь, годівниці. Зроблю обзор. А так, все добре. Я доволен. Так хотів до бджілок, що аж капець. Ну, дали вони. Звісно, дали, добре дали. Ну, не без цього. Гарного дня. Хай щастить.